Всім привіт, це Юля Ріелтор в Чикаго та його передмістях. Сьогодні дивимось з вами варіант, який купують мої клієнти, дуплекс в Lake in the Hills. Хочу вам його показати. Ця ліва сторона є частиною моїх клієнтів. З правої сторони то вже є інші власники. Тобто дуплекс – це коли ви ділите одну стіну з сусідом своїм. Кожен тут косить свій газон. Тут немає асоціацій, тому для багатьох людей такі варіанти підходять більше, ніхто не хоче ні від кого залежати, але, звісно, є містечко, яке буде диктувати свої правила. В нас тут, <laughs> хотіла сказати, вже літають мухи, ми ще не заїхали з клієнтами. Значить, це дуже мені подобається тут планування цього дуплекса. Тут дві спальні, одна з половиною ванних кімнати, гараж на одну автівку. Гараж має додаткові полички, які власники колись зробили. І дуже все тут, знаєте, як те і машина поміститься, і якісь, можливо, речі можна теж підняти сюди, повісити. Дуже-дуже класно. Далі, тут видно, що зроблена підлога, ламінат не з дешевих. Половинка ванної кімнати для гостей, що є дуже зручно. І досить відкрите планування, є шафа, бачите, вони так гарно поробили. Так не, незвично, не просто білі стіни, як зазвичай в американських е, будинках і варіантах, які виходять на продаж. Тут люди, видно, що хотіли якийсь свій стиль мати, в них синя кухня з золотими ручками, але немає посудомийки. Ось, тому мої клієнти говорять, що вони будуть, скоріше всього, робити якось dishwasher встановлювати. Гарний напор води, є нормальна витяжка, окремо мікрохвильовка. І тут така комірчина, де є laundry, є ще як так extra storage і механічні системи, і також бойлер. Системи опалення, бойлер. Далі мені подобається, дивіться, який крутий холодильник. Я ще не, не зрозуміла, як ним користуватися, але власники для моїх клієнтів залишили таку, такий надпис Welcome home. І тут, до, до речі, нові вікна, нові двері. Дивіться, яка рідкісна краса. Чому рідкісна краса? Звісно, дивлячись, про який бюджет ми з вами говоримо, але зазвичай люди не заморочуються над тим, щоб робити якісь, знаєте, будівництва на задньому дворику. Є газон, є де поставити гриль, на тому все. Тут виклали бруківку, поставили такий гарний а, на, на, навіс. <laughs> Чи як це правильно сказати? Навіс? Напевно, тут можна і квіти вирощувати. Дуже мені сподобалось. І плюс загородили. Ем, загороджувати в Америці не є теж з дешевим, ви не можете стати, просто загородити, треба брати перміти і, коротше, цим всім розбиратися. Тому Дуже приємно, що вони це тут все мають, доглянуто виглядає. Звісно, вони з'їжджали і там позалишали якісь дирки. Так, йдемо з вами на другий поверх. Тут у нас дерев'яна підлога. На другому поверсі дві спальні. Тут цікаво, вони зробили, так, бачите, <laughs> зробили такий пропелер там. Люстра така золота. І ванна вся в золоті, дуже гарна. Дивіться, скільки, скільки всього блискітку, блискіток і різних кольорів. Вау! Дуже гарний душ. Та й нічим немає ніяких запахів, все чисто залишили. Мали тут власники свій, свій такий стиль. Дуже гарно, дуже свіжо і такий, дивіться, великий клозет. Шафа. І теж в клозеті незвично бачити таку, таку люстру, такі світла. І друга кімнатка, вона є меншою, це дитяча. А тут потрібно буде замінити карпет. Теж є світло, є шафа. І бачите, яка краса. І тут кожен якби сам за себе, тому треба дружити з, з сусідами. Адже якщо ви захочете міняти дах, бажано, щоб у вас одинакові дахи були, так? Це для прикладу. Тому бажано <laughs> завжди дружити з сусідом, а тим паче, якщо ви щось маєте спільне, дах, стіну і так далі. Ось. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписатись на мій канал, а також діліться цим відео з тим, кому думаєте, буде цікаво дізнатися про нерухомість в Чикаго та його передмістях. Bye!